Доброго дня! У нас чергове оновлення. Стоматологічна установка від американського виробника A-Dec, установки якого зарекомендували себе на ринку як одні з самих надійних. Дана модель A-Dec 500 є установкою преміум класу, так як має великий набір функцій та індивідуальних налаштувань. Головною особливістю A-Dec 500 є те, що блок лікаря та блок асистента можна підлаштувати як під праву, так і під ліву руку. Крісло пацієнта обертається в обидві сторони на 60 градусів. Має підголівник з регулюванням висоти та нахилу. Крісло можна регулювати трьома способами: столику лікаря, асистента та окремої педалі. Асистент має панель керування, розрахований на 4 інструменти. Також додатково можна доукомплектувати фотополімерною лампою. Столик лікаря укомплектований 5 інструментами: пустер A-Dec, безщітковий мікромотор VM-DENTAL, два виходи для турбінного наконечника та скелер Woodpecker зі світлом та ендочаком. В панелі керування можна налаштовувати інструмент, керувати кріслом пацієнта, світлом та плювальницею.
Ні.
Також є можливість коригування подачі води та повітря на інструмент окремими регуляторами. Також установка укомплектована оригінальним кріпленням монітора. Додатково можна придбати монітор або моноблок. Колір оббивки на ваш вибір та монтаж вже входять у вартість установки.